Ніхто не знає, скільки людей померло, загинуло на окупованих Росією території Донеччини та Луганщини. Ніхто не рахував тих людей, які повертаються зараз до окупованих територій і живуть під окупацією. А це, погодьтесь, прекрасна нагода використати ситуацію для окупантів для того, щоб перетворити тимчасово окуповані території Донецької області на новий електоральний султанат для диктатора Володимира Путіна. Мене звуть Anna Romanenko, я головна редакторка маріупольського сайту 0629.com.ua. Я розповідаю про важливі та цікаві речі, пов'язані з нашим містом. І якщо вам цікаво і важливо це знати, як живе окупований Маріуполь, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, ставте подобайки, поширюйте це відео і обов'язково коментуйте, бо це допомагає просувати наше відео в Ютубі. Що таке електоральний султанат? Цей термін використовують на території Російської Федерації для позначення територій, які неприродньо голосують на виборах. Ну, тобто дають голосів підтримки неприродньо багато, інколи більше 100%, більше, ніж людей взагалі мешкає на тих територіях. Традиційні електоральні султанати на Росії – це Чечня, Башкортостан, Дагестан, інші регіони Зауралля або Кавказу. І політологи кажуть, що ресурс цих електоральних султанатів вичерпаний на зараз, станом на зараз. Тобто вони не можуть дати більше голосів, ніж давали на попередніх так би псевдовиборах президента Путіна. А це означає, що треба десь шукати новий ресурс. Російський політолог Дмитро Орешкін каже, що є такі правила ігри у російського центру виборчкому. Кожного року намальовувати диктатору трошечки більше підтримки, ніж попередні псевдовибори. Попередні вибори за Путіна намалювали 76,6% голосів. Тобто зараз логічно, що виборча підтримка населення має складати не менше 80%. Але як досягти такого результату в умовах, коли вже 400 тисяч потенційних виборців вбито на фронтах з Україною, війни з Україною? Ще близько мільйона людей виїхало за територію Російської Федерації і, скоріш за все, не будуть брати участь у виборах навіть у закордонних дільницях. В таких умовах як забезпечувати високу явку? Я не кажу про результат, так, тому що результат можна намалювати будь-який. А от як забезпечити високу явку, щоб ці показники були вищими, ніж попередні роки? І тут на допомогу Якраз і планують застосувати території, які Росія окупувала після 24 лютого 2022 року. Не знаю, як інші території Донеччини, але в Маріуполі точно вже готують підґрунтя для такого використання. За даними розвідки Міністерства оборони України, яке було оприлюднено вчора, на територію Маріуполя вже завозять спеціальні групи, які будуть контролювати хід ситуації на виборчих дільницях на президентських виборах російського президента Путіна, так? І вони будуть брати участь у створенні масовок, масовості для того, щоб можна було використати, підтягнути другий невичерпний ресурс. Це мертві душі, бо в Маріуполі їх аж занадто багато. І я не знаю, які дані у Російської Федерації, я думаю, що вони більш-менш володіють точною інформацією, скільки саме містян у Маріуполі вони вбили, але за інформацією українських джерел це може бути від 22 до 140 тисяч людей. І всі ці люди можуть теоретично прийти на виборчі дільниці. Уже зараз розпочалася активна агітація для того, щоб людей на ті дільниці підтягнути. Бо нагадаю, якщо немає масовості, то трудно фальсифікувати і результати виборів. Так от, людям пропонують продуктові набори. СМСки про це розсилають телефонами, про це вже повідомляли десь 2 тижні тому. Крім того, зараз просто всюди в двері маріупольцям починають просовувати ось такі рекламні брошурки, на яких міститься інформація, як проголосувати вдома, якщо вам ліньки йти на виборчу дільницю, або якщо у вас є якісь причини йти на виборчу дільницю. Зараз деякі джерела повідомляють, що і змінюються правила для виборців, що дозволять голосувати за президента Росії і громадянам з українськими паспортами, тобто громадянам України. Але поки що ця інформація, я не маю підтвердження, а джерела не 100% такі, яким я можу довіряти. Тому поки не можу стверджувати, що так саме буде. Власне, в цій брошурі зазначається, що на вибори треба взяти паспорт саме Російської Федерації, не громадянина фейкової псевдо республіки, не громадянина України, а саме Російської Федерації. Чи подіє ця агітація, подивимося, але у росіян в будь-якому випадку є альтернатива, це оці загони які для імітації, імітаційні загони, які вже завозяться на територію Маріуполя і інших міст Донецької області. Тож Буде явка, буде і результат. Ну а нам спостерігати і робити своє, звільняти території і не забувати допомагати Збройним силам України, бо саме зараз ця допомога край потрібна. Дякую, що слухали. Будь ласка, підписуйтесь, поширюйте, коментуйте. Ваша думка важлива для нас.